Зараз.
Нам туди глянути.
Що?
В тій стороні навіть ні разу не були.
Йдемо, там якраз той палац спорту.
Палац спорту.
Так. І що скажеш? Як тобі острів?
Офігенно. Нам би у Львові такий острів було б взагалі.
Не острів, а річку.
Річка, да. Ну, якщо є острів, значить є річка. Все-таки в Бресті лучше жити. Не знаю, в Бресті більше сподобалося. І дешевше, да.
Дешевше просто.
І там пляжі офігенні. Там біля цього, біля Бресту зразу.
Ні, ну там от в Мінську є такі, ну, озеро, це як десь штук 20 виниківських, певно. Розумієш?
Ага.
І тому, коротше, цей.
Качки.
І, ну, типа, тому там всі туди їздять відпочивати. Ну, недалеко звідси. Ну, типа, на окраїні міста.
Да, а чому у нас такої річки немає офігенно?
Що?
А чому у нас такої річки офігенної?
Була така?
Де?
Серйозно, у Львові плавали кораблі. Де? Нема?
Вже нема. Зніми отаку, так.
Та зняв?
Да.
Ну. Так що, ну, типу, у Львові реально була річка така, ну, велика річка була, а її нема. Навіть згадки. Йдемо сюди.
Ми полазили пару днів і ми вже трохи орієнтуємося тут.
Ой, тільки
Як ночі приїхали, взагалі не шарили, де ми є, що ми робимо. Третя ночі лазили по Мінську.
до третьої ночі. Третьої ночі вже поселилися.
Добре. Пів четверту поселилися.
Ну, десь так.
Точніше.
А там вот наш хостел. Десь. Десь тут, коротше, є.
Там банан. Кафешка банан.
Да, банан.
У нас бувший працівник завів туди в той хостел.
Бо якби не він, ми б його фіг знайшли. Треба придумати вулицю, перервати в трьох місцях. Типа кусочок, є кусочок, є кусочок вулиці.
Другий кусочок? Так.
Тоді місто, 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 другий кусочок вулиці. Що вони з собою взагалі нічим, ну, типу, ну, тупо не зв'язані. Навіть напрямки тут, типу, під різними кутами вулиці йдуть, розумієте? От така от штука. А взагалі Мінськ прикольний, да. Мінськ прикольний. Качок багато.
Голуби.
Голуби. Голубів мало, качок більше.
Чи у нас голови дофіга.
Та де в нас качкам взятися?
Не живі.
Качкам воду треба. А в нас води в ідеї нема. Оце того. Завтра треба зранку собі стати десь в 5, в 6. Собі собі посидіти, почитати. Знаєш, який це кайф?
Ну, ти будеш вставати, я вставати п'ята, шоста точно не буду.
Ой, окей.
То що у нас, блін, напружений графік починається.
Ой, напружений графік, боже ж ти мій.
Бабу дзвонить, голову. <laughs> Ніфіга не робить.
Ой-ой-ой. Ти ліпше подумай за квартиру в Києві. І де ми будемо жити.
Чи я маю прийти? Мовчи, буде.
Стоять, стоять, нічого, все нічого. Треба буде Ігору взяти того банку, там є Ігор, я бачив, є.
Що є?
Ну, на банках з Кока-Коли, коротше, є всякі приколи, типу. Імена пишуть, розумієш? Типу, розумієш? А, та.
Є Ігор?
Ігор, я бачив, взяти треба буде.
Яке?
Та вона десь 3-4 тисячі коштує баночка.
Кола?
Ну. Ну, але типу з Мінська, знаєш, типу.
А ще які є? Там є і жіночі імена є?
Жіночі, чоловічі багато є.
Уху! Ну, всі просять, щоб я якийсь сувенір привіз, я привезу колу. З їхнім іменем.
Ну, в Україні вони навіть, ну, типу, тупо не знають, що таке є. Ну, типу, це є в Європі, є в Білорусі, є в Росії, а в Україні нема. Прикинь, така от підмах.
Україна. Баржа.
Перше.
Ресторанчик на плаву.
Ну, прикольно собі. Знаєш, нажерся, відкриваєш вікно, нормально, далі. <laughs> Качечок погодував.
Регі? Нормально. Перший мусор, який ми побачили. Хтось некультурний викинув пляшку. Реально, перший мусор. Реально, от пляшечка оця. За скільки ми тут знаходимося. Тупо перший мусор.
Ну, буває. Йдемо по сходам, чи там далі річкою. Йдемо далі річкою, чи виходимо на сходи, йдемо на... Йдемо, коротше, там,
Так, йдемо туди, реально подивимося. Що там почем?
може, там в тій стороні ще ні разу не було.
От там ті от стороні. Там палац спорту.
Може бути. На твої камери всі так реагують, просто хтось зразу так на біг.
Та постійно всі так.
Але вони не знали про те, що вона всіх бере в кадр.
Вони якраз смішно, потім буде смішно, коротше, дуже дивитися, як типу, видно, що типу, вони йдуть в кадр і сйобуються в ужасі по шурику. Сміш? Ну це типу дуже смішно виглядає. Ну, людям це не поясниш.
Ми ще там не були.
Да, реально туди вгорі ще там не було.
Офігенно, я буду нормально. Музика така грає. Але ні, там класно віддихати, тут з хорошою компанією. Там банда, да, приїхати віддихнути нормально, знаєш, без хату зняти, собі виживати.
Ну.
А так, блин, автостоп.
Але купляти продукти так.
Да. Так як ми.
Бо тут купляти, ну, типа, бо хавати в кафешках тут дуже дорого, коротше. І взагалі невигідно. А якщо в магазинах, то дешево, прикольно. Так що там далі? От ми там от були, що воно прийшли сюди.
Там камери всі реагують.
Ой, а як ти реагуєш на камеру? Де я передом, бачиш, велосипедна доріжка, не можна ходити. Блин, дайте мені такий от велик. Дайте одну штуку можна. Я багато не прошу.
Все на все. Одну штучку такого велика. От, велосипедні доріжки. Ось як прикольно придумав. Бачиш, сходи, а тут так плавно, що ти піднімаєшся і їдеш.
Плавно.
Ну. Бачиш, типа, чоловічок.
Це що там тут?
Типа, тут ходити.
<laughs> Прикинь, на чоловічку хрестик поставив, не можна ходити.
А в колечку, типа, і прекрасно, да? Так що, як молодіж собі сидить, віддихає, що там малює. Художники. Що?
Я нас
Ну.
Дорога буде. Як я
Панорама шикарна. Дивимося панораму.
Чекаю.
Фух.
Треба сфоткати.
Мой барабан, зачем ты стучишь? Если не так больно. Какая боль, какая боль. Аргентина, Ямайка, 5-0. Какая боль, боль. Аргентина, Ямайка, 5-0. Чекай, тепер сфоткаємо. От там от такий, коротше, квартальчик мікроскопічний, там чорт ногу зломить, щоб там щось знайти, але ми там живемо. Там наш хотел.
Що ти там не фоткає?
Може, ти проти сонця фоткаєш? Не задумався, що ти світло мене обходить і попадає в твій фото, і мене засліплює. Ну, типу, не засліплює, а типу, робить мене темним. Човники, прокат човників.
Я собі нічого не коштує.
Зараз спитаємося. А диви, який це, бачиш, як типу, ще було? Катамаран. 1 час 50 тисяч. Нормально?
Що правильно.
Велосипед теж 50 тисяч, прикинь. Тема.
Берем
Ну. Прикольно. Але бачиш, якась сцена, типу, якщо вже треба, зразу концерт є. А це щось таке буде, бачиш, нове будується, то ось.
Потому что он сказал: я хочу, говорит, закрыть этот вопрос перед моим.
Смотри. От ми там от сиділи на цьому, фоткались. Що?
Банк Москва.
Ні, реально щось треба було взяти, типу, знаєш, щось взяти.
Не, мені нормально, мені типу зверху туман.
Ось молодіж сидить, типу. Тут, коротше, оскільки я поняв, перше побачення завжди тут відбувається.
Ну, то по-любому.
Ну, типу.
Амарант, воно.
Боже.
Грає, шукає бой. Що більше
Аргентина, Ямайка, 5-0.
це так само, то як другий, як в Польщі на великах на Європу.
Європа. І бачиш, все рівно, все гленько, чистенько. В нас би зразу тут все було, по-перше, зелене, по-друге, би куча мусору прибивалася. Та я побачив в Черкасах, як там куча мусору прибивається. В Києві так само. А тут. Ого, смурф. Смурф. Клас. Смурф. Реально собі. Тут на велику вообще тема по місту, коли місто рівне. Ну, типу, там мінімальне підйому, але це <laughs> не дуже у Львові побіг. Бля. Як смішно виглядають малолетки, які курять. Це піздець. Реально, це жака. Просто. А, ну. Ти ж теж малим курив.
Що?
<laughs> Чи ні?
Курив 12 років.
12 років. Боже ж ти мій.
Але зараз не курю. А йдемо.
Дійшло, да? Там. Диви, як молодіж віддихає. Йдемо туди, от вверх. До фонтанчика. Ну там, типу, ну там нема далі, розумієш, там далі в обхід. От глянь, от, блядь. От. Дивися. Молодіж віддихає. Їй є чим зайнятися. Є де тим зайнятися. Заціни, які козирні ті, бачиш, лавочки з поручнями такими козир. Дивися. Все, що хочеш, є.
Це малий какие-то джигіт.
Там такі, типу, дуже високий, тут мало що видно. А тут не видно всі приколи просто.
Ні, та зараз включиться. Типа, зміж вони по черзі, типа.